Стадіон Цінева, оголошую. Стадіон Цінева, господар.
Карпати, Верхній Струтин.
Дальше.
Так.
Стадіон Струтин.
Нижній Струтин.
Господар.
Рівня.
Рівне.
Так, значить, зразу ми записуємо, так?
І так, пішли, значить, зона Цінева, так?
Нема, так, по ходу.
Та ні, то ви оголошуєте зразу, що з нами.
Так. До Карпат у Ціневу їде Вільхівка. Так. До Рівні. Нижній Струтин. Сівка Криховичі. Так, третя команда першої зони. Бережниця Петранська. Так. Третя команда в Нижньому Струтині Сваричів. І четверта у Ціневі Рожнятів. І четверта в Струтині Суходіл.
Зразу два, перша, третя, друга, четверта.
Струтин Петранка. І вже Порожняк.